Доброго ранку, мої любі! Подивіться на сонечко. Дивіться, яке воно усміхнене. Посміхніться і мені. Як ви вважаєте, хто піклується про вас, допомагає усім діткам рости веселими та щасливими? Це ваші рідні, особливо мама й тато, вихователі в садочку, так? Це дорослі. А у дорослих, виявляється, є теж помічники. Але це не люди, а різна побутова техніка. Чи хотіли б ви дізнатися, що таке побутова техніка? Звичайно, тож маємо добру нагоду, адже сьогодні ми з вами помандруємо в світ цих помічників, щоб познайомитися з роботою побутової техніки поближче і дізнатися про неї щось цікаве. Побутова техніка – це прилади, що допомагають нам у побутових справах, роблять наше життя зручнішим, а ще кажуть електротехніка, бо всі ці прилади працюють від електричної мережі, від струму, що в розетці. То від чого ж працюють прилади побутової техніки? Правильно, від електромережі. У світі побутової техніки дуже багато, бо вона є у кожному домі. Деякі з цих приладів ви можете побачити на картинці. Погляньте, будь ласка, чи є тут речі, що вам дуже знайомі? Звичайно, є. Чого тільки не вміє робити сучасна побутова техніка. Електрична плита, духовка, мікрохвильова піч допомагають нам на кухні. Готують, печуть чи підігрівають їжу. Електричною м'ясорубкою або блендером, наприклад, можна подрібнити продукти – м'ясо, овочі. А електричний чайник зможе закип'ятити для вас окріп для чаю або кави. То які ж прилади є нашими помічниками на кухні? Багато продуктів краще зберігаються в холоді. Для їх зберігання використовують таку всім знайому техніку, як холодильник. Погляньте, чи є холодильник у нас на плакаті. А вдома у вас є холодильник? Як він виглядає?
Багато техніки допомагає людям підтримувати вдома лад та чистоту. Наприклад, прати та прасувати одяг, чистити килими тощо. Це пральна машина, електрична праска, пилосос. Знайдіть цю техніку на малюнку і розкажіть, у чому ж нам допомагають ці прилади. Ще побутова техніка розважає нас. І з нею ми відпочиваємо, коли дивимося, наприклад, мультики або кіно, слухаємо музику. Знайдіть та покажіть на плакаті телевізор. Поясніть, для чого він. А зараз, діти, ми зробимо віртуальну екскурсію по нашому дитячому садочку. Подивимося, які прилади допомагають нам. На кухні є електричні плити для приготування їжі, електрична духовка, щоб пекти пиріжки, булочки та іншу випічку. Є також холодильник, морозильна камера. У пральні є пральні машини для прання постільної білизни, рушників тощо. У кабінеті завідуючої є комп'ютер. Із нього отримують різну інформацію, настільна лампа для освітлення та телефон. В актовому залі є музичний центр, по ньому можна послухати музику, телевізор, щоб подивитися мультик або інші передачі. А зараз фізкульт-хвилинка – телевізор. В телевізорі різне я бачу, як зайчата в мультику скачуть, як розгойдує дерево вітер, як танцюють усміхнені діти, як журавлик із вирію лине, як гойдає матуся дитину, як на марші крокують солдати. Телевізор покаже малятам. Молодці! Наші дівчатка Ліна та Ніна вирішили зробити багато різних справ. Але яка техніка може допомогти їм у цій роботі? Дівчатка не знають. Давайте, малята, допоможемо їм добрими порадами. Ліна зібралася випрати свій одяг. Яка техніка допоможе їй в пранні?
Це пральна машина. Ніна хоче підігріти котлети. Як вона зможе це зробити? За допомогою чого? За допомогою мікрохвильової печі або електроплити. Що ввімкнути Ліні, щоб закип'ятити воду для чаю? Вірно, електрочайник. Куди покласти Ніні морозиво, щоб воно не розтануло? В холодильник або в морозильну камеру. Який помічник стане в пригоді Ліні для чищення килима? Вірно, пилосос. Що допоможе Ніні спекти торт? Саме так, це духовка. Молодці, які розумники! Сьогодні ми з вами з'ясували, як багато у людини помічників. Як же вони всі називаються? Правильно, побутова техніка. Більшістю електричних приладів мають користуватися тільки дорослі, адже для маленьких дітей електрика небезпечна. Тому малятам не можна чіпати електричних шнурів, не можна лізти до розеток, щоб із ними не трапилось біди. На цьому наше заняття закінчено. Малята, ви всі молодці! До нових зустрічей!